Вітаю вас! Ви на каналі Менеджмент та управління. Мене звати Яна Волкова. Сьогодні наша остання лекція, заключна у е, курсі «Основи менеджменту». Вона називається «Організаційні зміни та ефективність менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забудьте, будь ласка, підписуватись на мої соціальні сторінки, соціальні мережі, оскільки там є дуже багато цікавої і дуже корисної для вас інформації. А ми тим часом розпочинаємо. Організація є динамічною системою. Вона постійно, безперервно змінюється. Відповідно, змінюються і всі її складові – керуюча і керована системи, технологія, техніки, професійний, кваліфікаційний та віковий склад працівників, організаційні структури управління, цілі та продукція. Усі зміни є постійними, взаємопов'язаними і, як правило, здійснюються з участю працівників організації. Зміни зумовлюють необхідність нововведень, які найчастіше приводять до зміни цілі організації, зміни організаційної структури управління, зміни техніки, технологічних процесів, модифікації можливостей або поведінки працівників та зміни в управлінні виробничо-господарської діяльності. Організаційні зміни – це сукупність змін в організації, що зумовлюють здійснення нововведень, а також можуть відбуватись у таких напрямках: зміна цілей організації, структури, техніки, технологічних процесів, конструкцій виробів, управління виробничо-господарської діяльності. Деякі зміни заздалегідь сплановані, інші є реакцією на непередбачувані події. Планові зміни – це такі, які проектують і впроваджуються у певному порядку і в конкретний час. Вони відповідають прогнозованим майбутнім подіям. Ситуаційні зміни є частковим регулюванням на події у ході того, як вони відбуваються. Оскільки ситуаційні зміни зазвичай поліпшені, то можливість ухилення неправильних рішень збільшується. Планові зміни майже завжди мають перевагу над ситуаційними. Власне, управління організаційними змінами є конкретною функцією менеджменту, тому технології управління ними реалізуються через загальні функції менеджменту, охоплюючи такі етапи: планування організаційних змін, організація колективів працівників і окремих виконавців, учасників організаційних змін, мотивування працівників, учасників організаційних змін, контролювання результатів організаційних змін, регулювання відхилів, збоїв тощо, виявлених у процесі організаційних змін.
Поговоримо про опір змінам, тобто систему подолання опору організаційним змінам. Передумовою ефективного керування змінами є розуміння опору, з яким часто стикаються їхнє впровадження. Менеджери повинні знати, чому люди протидіють змінам і як можна цей опір подолати. Такі прояви опору, як зазвичай, трапляються з багатьох причин. Наприклад, невизначеність, мабуть, є головною причиною протидії змінам. Усвідомлюючи невідворотність змін, працівники починають ховатися. Вони можуть сумніватися в своїй здатності відповідати новим вимогам, вважати, що виникає загроза втратити роботу чи просто їм не подобається бути в стані невизначеності. Загроза власним інтересам. Деякі зміни можуть загрожувати інтересам окремих менеджерів організації, тобто потенційно можуть зменшити їхні повноваження чи вплив на діяльність компанії. Тому дехто з них протидіє цим змінам. Різне ставлення до змін. Третьою причиною опору працівників є те, що вони по-різному сприймають ситуацію. Один менеджер може ухвалювати рішення чи пропонувати план змін на підставі власної оцінки стану справ. Інший, з погляду якого зміни не є доцільними, буде їм протидіяти. Відчуття втрати. Дуже часто зміни призводять до руйнування установлених стосунків між людьми. Оскільки ці стосунки дуже важливі, то працівники опираються будь-яким змінам, що можуть завдавати їм шкоди. Інші непомітні, на перший погляд, чинники, що зазначають впливу змін, це влада, статус, безпека і впевненість у собі. Звісно, менеджер не повинен пасувати перед неминучим опором. І хоча немає універсального способу його подолати, проте наведемо кілька способів, які можуть допомогти у даній ситуації. Перше – це співучасть. Співучасть часто є найефективнішим способом долання опору змінам. Беручи участь у плануванні і впровадженні змін, працівники ліпше можуть зрозуміти причини таких змін. Унаслідок цього зменшується невизначеність, слабшає загроза власним інтересам і соціальним стосункам. Маючи змогу висловити свої погляди і усвідомити чужі позиції, працівники сприймають зміни з розумінням. Друге – це турбота про працівників. Важливо також допомагати працівникам. Наприклад, впровадження лише подібних змін, про які повідомлення заздалегідь, дає змогу людям звикнути до нових шляхів ведення бізнесу. Отже, теж допомагає подолати опір.
Третє. Зіставлення аргументів різних сторін. У більшості випадків є аргументи як на користь, так і проти змін, що їх обов'язково повинні враховувати менеджери у разі запровадження змін. Завдання менеджера – підтримувати певний баланс, у якому аргументи на користь змін переважали б аргументи проти. Це особливо важливо у випадку спроби відвернути чи хоча б мінімізувати вплив чинників, які перешкоджають змінам. Поговоримо далі про організаційний розвиток як об'єкт управління. Організаційний розвиток можна трактувати як довготермінову роботу в організації щодо удосконалення процесів вирішення проблем і оновлення. Такий розвиток є стратегічним шляхом з одного боку зростання загальної ефективної організації, а з іншого – підвищенням почуття задоволеності та поліпшення умов праці співробітників. Його зміст і місце серед інших організаційних технічних прийомів визначають такі особливості. Перше. Організаційний розвиток є певною педагогічною тактикою, згідно з якою повинні відбуватися заплановані зміни в організацію у стратегічному періоді. Друге. Заплановані зміни перебувають у прямій залежності від гострих проблем, які організація повинна вирішувати, тобто для існування стану організації та неможливості його використання для майбутнього ефективного розвитку. Третє – це діагностика існуючого стану організації та процес змін здійснюють, як правило, особа або консультаційний орган, які не є членами організації. Стратегія розвитку організації повинна передбачати такі основні напрямки змін: поліпшення міжособистісних відносин, переоцінка цінностей організації та її колективу, послаблення напруження між робочими групами та всередині їх, удосконалення управління колективом, тобто цілеспрямоване використання професійних здібностей робочих груп, розроблення досконаліших, побудованих на принципах органічності методів для врегулювання суперечок і конфліктів систем. Отже, розвиток організації означає мобілізацію всього колективу для її ефективного функціонування. Зупинимось більш детально на ефективності менеджменту. Ефективність менеджменту – це результативність управлінської діяльності, що визначається як відношення отриманих результатів від реалізації певних управлінських важелів в організації до витрат, які супроводжують їх одержання. При оцінці системи менеджменту, яка діє в організації, слід розрізняти економічну, організаційну та соціальну економічність.
Економічна ефективність менеджменту відображає економічні результати діяльності організації за конкретною системою управління. З одного боку, економічну ефективність характеризують показники, що відображають побудову та функціонування систем менеджменту. Це рівень автоматизації робочих місць управлінців, рівень розроблення інструкційного та нормативного матеріалу, загальний діапазон менеджменту, рівень технологічної озброєності управлінців тощо. Водночас ефективність систем менеджменту характеризується показниками, які відображають результати виробничо-господарської діяльності організації. Величина прибутку, собівартість, обсяг виробленої продукції, обсяг реалізації продукції, рентабельність, фондомісткість, рівень ліквідності, рівень ризику, коефіцієнти автономії, фінансова стійкість, маневрування та оборотність. Організаційна ефективність менеджменту. Вона характеризує якість побудови організації, її системи управління, прийняття управлінських рішень, реакцію системи управління та на стреси, конфлікти, організаційні зміни тощо. Її оцінюють за показниками, які відображають якість побудови організації та її системи управління, рівень централізації функцій управління, співвідношення чисельності управлінських рішень, соціальна ефективність менеджменту. Відображає вплив менеджменту на процеси формування професійних характеристик працівників, у тому числі керівників, формування корпоративного духу, відповідного психологічного клімату в колективі, атмосфери захищеності і причетності до цілей організації, перспектив розвитку соціальної інституції. Соціальну ефективність менеджменту можна оцінювати з двох точок зору. З одного боку, її оцінюваність за показниками, що відображають соціально-культурну сферу функціонування організації, рівень трудової дисципліни, рівень стабільності кадрів, рівень розвитку соціальної інфраструктури на підприємстві, рівень умов праці тощо. З іншого, за показниками, що відображають вплив на досягнення виробничо-господарських результатів та задоволення потреб ринку, продуктивності праці, зарплатовіддача, рівень задоволення потреб споживачів. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. Нагадую, що це остання лекція курсу «Основи менеджменту». Я дуже рада, що ви прослухали всі лекції. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Також ви можете підтримати мій канал фінансово. Весь опис тут під відео. Також не забудьте, будь ласка, підписатися на мої соціальні мережі. Повірте, там ще більше цікавого, ніж на моєму каналі в YouTube.
І не забудьте, час дослідити деталі та відкрити світ.